Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте липня. Сьогодні в нас Православна церква згадує апостолів від сімдесяти – Сили, Силуана, Крискента, Еленета й Андроніка. Ще сьогодні день мученика Іоанна Воїна. День в нас в народі називається Сили, а також день Іоанна Воїна. Щоб впізнати злодія, в церкві цього дня ставили біля ікони свічку Іванові, перевернуту догори. Якщо вона горітиме, то крадій буде мучитись. І з дня сили можна було починати вже сіяти озимину. Ще на силу відьми обмирають, перепившись молоком. Цей день також удатний для знахарів, щоб відчути відьму і відьмувати. тридцятого липня, коли на вулиці тепло і сухо, це означає, що восени можна буде зібрати багато грибів. Якщо до цього часу горобина встигла добре дозріти, то осінь буде дощовою, а зима морозною і суворою. Коли погода похмура і прохолодна, дощу не чекайте. Якщо ж на світанку зірки яскраво мерехтять, готуйтесь до швидкого дощу. А якщо ввечері почне накрапати мряка, слід очікувати довгий період дощів. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім дуже багато саме про цей день, про його значення в народному календарі, чим жили, чого остерігалися і в що вірили наші предки, які безцінні знання вони передавали із покоління в покоління, і таким чином ці знання дійшли до наших днів, і сьогодні ми з вами маємо чудову нагоду дізнаватися ці знання і передавати їх вже в прийдешні покоління. Я розкажу в цьому відео, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Обов'язково зазирнемо ще в місячний календар. Також я вам нагадаю, що на цьому каналі я враховую не тільки неперехідні свята, а ще й перехідні народні свята і перехідні народні звичаї, яких в нашого українського народу дуже-дуже багато. Про це і поговоримо в деталях, дуже-дуже детально. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть коментар чи декілька коментарів довгих, придовгих. Будь ласочка, підписочку зробіть на цей канал, будь ласка, тисніть дзвоник. І сьогодні, тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день. Я дякую за заступництво і починаю. Слава Україні! тридцятого липня ми вшановуємо пам'ять кількох великих святих, чиє життя було наповнене вірою, відданістю і великими жертвами. Цей день особливо важливий для християн, адже він нагадує про тих, хто присвятив своє життя служінню Богу та ближнім. Серед святих цього дня є апостоли від сімдесяти – Сила, Силуан, Крискент, Єленет та Андронік. Вони були учнями апостола Павла і активно поширювали християнську віру в різних регіонах світу.
Їхня місія була надзвичайно важливою, адже вони стали одними із перших носіїв християнського послання. Сила, наприклад, став єпископом в Коринті, а Крискент і Андронік проповідували в Галатії та Панонії. Їхнє служіння допомогло укріпити християнську громаду в перші століття після Христа. Із мучеників, яких ми згадуємо цього дня, є Іоанн Воїн, Авдон і Сеніса, Олімпій і Максим. Іоанн був воїном, який за свою віру в Христа поклав своє життя. Авдон і Сеніса були перськими князями, котрі також загинули за свою християнську віру. Олімпій і Максим стали мучениками за те, що не відреклися від віри. Їхня кінчина стала свідченням їхньої великої відданості Богу. Серед святителів ми згадуємо в цей день священномученика Валентина, єпископа. Цей святий був відомий своєю мудрістю і благочестям, і його смерть за віру була важливим свідченням для всієї християнської громади. Не забуваємо і про преподобну Ангеліну, правительку сербську, яка після кінчини свого чоловіка присвятила своє життя благочестивому служінню та допомозі нужденним. Її приклад показує нам, як можна перетворити особисті втрати на можливість служити людям. До початку серпня жито вже хилиться до землі, що свідчить про те, що культура дозріла і настав час знімати урожай. Ярі сорти жита збирають до тридцятого липня, а озимі вже готові до посадки. Цей день також пов'язаний з великим святим мучеником Силою, який за переказами мав надзвичайну фізичну силу, був справжнім богатирем. Саме тому посів жита в день Силуана і Сили вважався особливо сприятливим для потужного і здорового врожаю. І ця сила поширювалася не лише на озимі культури, а й на всі рослини – хліб, трави та інші. Вважалося, що тридцятого липня сама земля наповнюється особливою енергією, яка дає силу всьому живому. Тому людям, що народилися в цей день, пророкували велику силу і міць. Народитися в день Силуана і Сили було, вважалося великою удачею. Також існувало повір'я, що в цей день обов'язково потрібно було карати відьом. Вважалося, що вони часто крали молоко, доводячи корів до виснаження і кінчини. Вважалося, що після того, як тридцятого липня на силу відьми покрали молоко, вони після цього дуже-дуже міцно засипали, настільки міцно, що розбудити їх було дуже важко. Найвідважніші з людей могли тихенько підкрастися і припекти відьмі п'яти палаючою соломою. За переказами, такий обряд позбавляв нечисту сили, і більше вона не могла завдати шкоди.
Ще сьогодні ми згадуємо святого Іоанна Воїна, і в цей день за допомогою різних молитов та провидців люди намагалися знайти крадіїв і повернути втрачене. Згідно зі стародавніми переказами, сам Іоанн Воїн мав допомагати в таких справах. Якби високо не була народна мораль, крадіжки все ж траплялися, і особливо це стосувалося викрадення коней або бджолиних гнізд. Такі вчинки вважалися тяжким злочином наших предків, і за них карали не лише за звичаєвим правом, а й офіційним судом. Звичаєве право було не менш суворим, ніж офіційне, адже вирок могла винести сільська громада. Існує багато свідчень, які описують покарання злодіїв, і іноді ці покарання мали трагічні наслідки. Наприклад, на Поліссі траплялися випадки, коли злодієві, спійманому на місці крадіжки бджіл, вирізали пупа, прив'язували його до дерева і водили довкола, поки не витягували всі кишки. Особливо популярним було покарання, коли злодія водили через все село. Його зв'язували, надягали колодку і покраду, а потім змушували йти вулицями села під глузування і осуд односельців. Іноді сам крадій навіть сповіщав людей про свій злочин. Був такий випадок у Великому Хуторі після війни. Одного осіннього ранку один з односельців прийшов на свою пасіку і побачив, що навколо вуликів лежать мертві бджоли. Сусіди почали шукати злодія, і слід привів їх до лісу, де в окопі лежали вкрадені щільники. Спіймавши крадія, його привели до пасічника і вчинили самосуд. Протягом тижня злодія водили через село, прив'язавши його до бджолиних рамок. Люди з навколишніх сіл приходили подивитися на злодія, і ця подія стала уроком для багатьох, хто намагався вкрасти. Народна мораль завжди дуже суворо засуджувала крадіжки, часто злодіїв виганяли із села, а їх недобра слава переходила на їхніх дітей та онуків. Існує навіть прислів'я «лапа, як у поліського злодія», яке використовували для людей з великими ногами, бо крадії, намагаючись заплутати слід, обкручували ноги онучами. Злочинців, які потрапляли під підозру, запрошували до слідства, і часто це слідство проводили просто порівнюючи сліди. Це був важливий елемент в пошуках злодіїв в сільській спільноті. Тому, незважаючи на суворі показання та осуд, крадіжки все ж траплялися, і це часто відображалося в народних звичаях. Зокрема, крадіжка коней, що була особливо тяжким злочином, часто ставала причиною того, що люди зверталися до молитов і обрядів, вважаючи, що Іоанн Воїн допоможе уникнути такого лиха. До речі, шановні глядачі, напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до випадків самосуду. Чи це добре, чи це... Ну, це звичаєве наше, до речі, право. Таке воно було. Зрештою, зараз цього не відбувається майже, але, тим не менш, в нашому звичаї воно було.
тридцятого липня слов'яни виконували прості обряди, щоб протягом наступного року бути фізично і духовно міцними, активними і здоровими, а також мати сили для важкої роботи. За старовинним повір'ям, саме в цей день святий Сила надавав свої дари травам і корінню, особливо лопуху. Ті, хто відчуває біль і ниючі відчуття в ногах, можуть полегшити свої страждання. Для цього треба зірвати три листки лопуха з трьох різних кущів і прикласти їх до хворих частин тіла. Вважалося, що в цей день сили додається не лише людям, але й тваринам і рослинам, адже на силу від землі беруть силу. Також говорили, що Іоанн Воїн дарує силу не тільки чоловікам, а й жінкам. Особливо він допомагає майбутнім матерям, тому саме тридцятого липня вони проводили ритуали і обряди зі змовами, звертаючись до цього святого. Молитви до святого Іоанна Воїна за народними повір'ями можуть відновити справедливість, якщо вас серйозно образили або у вашому житті сталося велике горе. Зараз, коли місяць зростає і ми в першій квартирі, це чудовий час для продовження тих справ, які вже почали в нову суботу чи новий понеділок. Однак, оскільки сьогодні середа, нові справи краще сьогодні не починати. Якщо ж потрібно щось терміново зробити, можна дочекатися завтрашнього четверга. Тоді енергія дня стане більш сприятливою саме для нових починань великих якихось проєктів, особливо в бізнесі та роботі. Якщо в домашніх справах вам потрібно зробити невеликі зміни чи доповнення, зараз саме час для цього можете. Якщо ви працюєте з клієнтами чи партнерами, цей день підійде для продовження вже розпочатих переговорів або укладання угод, які вже були обговорені раніше. На стрижку це також дуже чудовий час. Якщо плануєте обрізати волосся, результат буде чудовим. Волосся відростатиме швидко і виглядатиме здоровішим. Це також ідеальний день для догляду за собою. Тому, якщо ви плануєте візит до косметолога або манікюр, цей день підходить. Ще одна важлива деталь – не забудьте про свої сни. На зростаючому місяці вони можуть бути віщими. Якщо вам наснився якийсь символ або подія, варто звернути на це увагу, адже це може бути підказкою для майбутніх кроків або рішень в житті. Замовляння на цій фазі до місяця читаються на збільшення чогось, на приплід, на добробут. Наприклад, можна прочитати таке замовляння. Значить, як побачиш молодий місяць, скажи: в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нехай тобі місяцю Бог дає на підповню, а мені на здоров'я. Тобі на круті роги, мені на волів та корів. Малому треба три рази підскочити, щоб швидше рости. Це не частина замовляння, це таке побажання. Якщо ви хочете, щоб у вас зріст збільшився, то треба три рази підскочити на молодому місяці, тоді а, будете швидше рости. Ну, звісно, якщо ви ще молода людина або дитина, це вам має допомогти, в таке вірили наші предки.
Дівчата, як побачать молодий місяць, кажуть: «Місяцю молодий, князю мій золотий. Тобі на підповню, а мені на щастя і здоров'я». Ще беруть з-під правої п'яти землі і, як лягають спати, кладуть під голову і кажуть: «Неділя з понеділком, середа з вівторком, четвер з п'ятницею, субота зупиниться, хто мені суджений, той присниться». Що не можна робити сьогодні? тридцяте липня в народі вважали, що не варто в цей день намагатися дізнатися щось нове, адже це може тільки заплутати і призвести до неправильних висновків. Тому цей день не підходить для того, щоб читати незнайомі книги чи брошури, слухати вебінари чи лекції, якщо тільки це не потрібно для роботи або навчання от просто зараз. В такий день категорично забороняється сміятися з незаможних або з тих, хто потрапив в складну ситуацію. Навпаки, важливо підтримати таких людей, хоча б морально. Інакше можна накликати на себе гнів долі. Ще одна народна порада – в цей день не слід наїдатися до повного шлунка, оскільки, як казали наші предки, це може призвести до порожніх кишень. Тому їжте рівно стільки, скільки потрібно, щоб вгамувати голод. І нарешті, тридцятого липня за прикметою не варто змінювати постільну білизну, перетрушувати подушки чи прати ковдри. Вважається, що після таких змін в цей день почнуться кошмари, а то й взагалі може настати безсоння. З приводу посту, то в середу він є, не можна вживати м'ясо, рибу, птицю, сир, молоко, масло, яйця. Від'їдатися будемо завтра. Сьогодні дійсно в нас пісний день, я ще раз вам нагадаю. Я, в принципі, кожного разу це роблю, але все ж таки нагадаю ще раз, що середа – це в нас в церковному календарі був день, коли Іуда зрадив Ісуса Христа. Через те цей день вважається таким не дуже сприятливим. Це жіночий день в нас, і тим не менш це не дуже сприятливий день саме для якихось таких важливих великих кроків, важливих починань, тому не треба сьогодні це робити в жіночий день. Ну і зрештою, з тої ж самої причини цей день вважається пісним. Навіть коли тривають м'ясниці, а зараз м'ясниці в нас з вами тривають, тобто ми ще можемо взагалі, якщо брати весь період цей, то ми можемо вживати м'ясо, можемо вживати різні молочні продукти, скоромну всяку їжу, але тільки не в середу і не в п'ятницю. Ці два дні на кожному тижні вважаються в нас посними. Звісно, існують такі періоди, які називаються загальницями. Це коли і в середу, і в п'ятницю так само дозволяється скромна їжа, але цей тиждень не є загальницею, через це сьогодні маємо себе трішечки втримати від того, щоб вживати скромну їжу. Втім, знову ж таки, я нагадаю, що піст можуть тримати тільки люди, яким це дозволяється за станом їхнього організму.
Не можна піст тримати, навіть одноденний не бажано тримати. Вагітним жінкам не можна це робити, жінкам, які годують груддю. Якщо це дуже маленька дитина або просто маленька дитина, навіть підліткам так само не бажано цього робити, піст тримати не треба. Літнім людям е- дозволяється не тримати піст. Звісно, якщо є якісь гострі стани, якісь проблеми, загострення там з організмом, якісь питання, проблеми, так само не можна в жодному разі. Якщо вам потрібно спеціальне якесь харчування, так само піст тримати не можна. І якщо людина працює на якихось дуже важких роботах, так само вона може звільнятися із, ну, або послаблення отримати на піст, або взагалі звільнятися з посту. Ви можете або самі це зробити, або якщо ви сумніваєтеся, чи вам це дійсно необхідно, от ви можете звернутися до вашого духівника для того, щоб він вам дав благословення. Він вам може дати або на піст благословення, якщо ви прям хочете цей піст тримати і переживаєте, чи ви правильно це робите, і він вас поблагословить або так, або поблагословить на послаблення посту, і ви зможете харчуватися так, як оптимально саме для вас в вашій ситуації. Звісно, від посту так само ще звільняються в нас наші захисники. Їм також дозволяється уникати оцих таких обмежень занадто сильних. Ну і ще сьогодні я не сказала про те, що у нас є іменинники. Звісно, вони в нас є, їх багато. Значить, сьогодні це в нас люди з такими іменами, як Анатолій, Валентин, Герман, Іван, Лука, Максим, Павло. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників, побажати вам миру в душі, радості в кожному дні, особливо в сьогоднішньому. Відпочиньте сьогодні як слід, набирайтеся сил, любові вам хочеться побажати, яка окриляє, та гармонії, що наповнює життя теплом. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих та відданих друзів, підтримки близьких, натхнення для звершень і здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. Нехай кожен день дарує світлі події, приємні сюрпризи, добрі слова та щасливі миті, що залишаються в пам'яті надовго. А небесні покровителі хай завжди оберігають, хай підтримують у важливі миті і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день у нас, шановні глядачі. Це ми з вами поговорили про тридцяте липня. День дійсно сильний. Якщо будете проводити якісь обряди, бо у нас місяць зростає, можете проводити, дуже корисно буде проводити обряди на укріплення вашої фізичної сили. Так само дуже добре сьогодні робити якісь вправи, силові тренування, якщо ви взагалі любите, можливо, ви ходите до спортивної зали. Так само все, що стосується роботи, от саме важка робота якась, де треба прям фізичну силу прикладати в великому об'ємі. Так само сьогодні дуже добре її проводити, вона буде укріплювати ваш і дух, і ваш організм, якщо саме сьогодні робити ці роботи. І, зрештою, оскільки це зростаючий місяць, вона вам сили тільки додасть, от така робота, якщо ви будете, звісно, чесно її робити, віддано її робити, з повною віддачею таким чином. Дуже добрий день, от саме для цього це ще. Ну, а завтра в нас дуже цікавий день. Ми вже будемо завтра прощатися з місяцем липнем. Потихенечку вже наближатиме, будемо наближатися до серпня, але завтра ще у нас є один день, бо це ж у нас липень місяць, тридцять один день в ньому. І завтрашній день, це буде четвер, це буде тридцять перше липня. Проговоримо все, що відомо саме про цей день. Дуже цікавий день. Розкажу обов'язково про всі перехідні, неперехідні народні звичаї, обряди, вірування, заборони, забобони, все, що знайду для вас, все вам доповім дуже детально. Будь ласка, повертайтеся. Завтра буду дуже на вас чекати тут на цьому каналі, яке сьогодні свято, і розкажу, зрештою, яке сьогодні свято і що не можна робити. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!